Муха Максим, Орзул Сергій, тридцять третій номер, п'ятий номер Осадчий Денис, дванадцятий номер Притика Олексій, одинадцятий номер Проскурін Олексій, двадцять сьомий номер Муха Максим, Орзул Сергій, тридцять третій номер, п'ятий номер Осадчий Денис. Атака і вихід один на один з голкіпером. двадцятий номер розгортається і б'є одразу по воротах. І є можливість контратакувати. П'ятий номер ЦСКА. Номер пробиває у площину. Симоненко бив. Голкіпер одразу вкидає, про... пробирається вперед. Дає пас на свого партнера. Чудова комбінація. М'яч продовжуємо гру. одинадцятий номер пробиває і забиває у ворота. Покров... Продовжуємо гру. Намагається залишитися на полі, продовжити гру. Подивимося, чи дасться якась травма в знаки. Дуже добре за м'ячем зустрічає супротивника на своїй половині поля. Голкіпер одразу пробиває! Від воріт до за м'ячем зустрічає супротивника на своїй половині поля. І знову залишаються ворота порожні і ну, не може.
Певні речі, але розслабля... розслаблятися точно не варто. Ось зараз момент. На місці голкіпер виручив ситуацію. Ну і зараз під удар. Під удар скидає. Грає, залишає м'яч. Знову Маринич розігрує, допомагає своїй команді і забиває! Забиває, грає, залишає м'яч. Знову Маринич. Ще залишається шістнадцять хвилин ігрового часу. Е, насправді у Покрову Божого є шанси відіграти. Маринич перехоплює, втрачає м'яч, небезпечно! одинадцятий номер Проскурін за... Втрачає знову м'яч біля своїх воріт. Небезпечно. Зараз бокової. Проскурін на фланг. Зараз ми бачимо, ЦСКА намагається пройти в центрі, біля воріт і... Шукають, шукають зони у суперника. Прострільна передача! І гол! П'ятий номер. Шукають, шукають зони. Дати цікавий матч. Маринич з м'ячем, Воронков. Далі на партнера по команді, повертає назад. Простріл. І... І м'яч залітає рикошетом. Дати цікавий матч. Маринич з м'ячем, Воронков. Далі на партнера по команді, повертає. Ну що ж, ЦСКА треба подумати, бо якщо і далі піде така ситуація, то легко може стати по майданчику. Також одразу пробивати. От зараз Воронков виходить на ударну позицію. Маринич знову з м'ячем. Пробиває здалеку. Ну що ж, є шанс. Гарна передача на тринадцятий номер. Федосюк з м'ячем. ЦСКА намагається пройти. Суперника боротьба.
Обігрує двох суперників.